Прийом на роботу основних працівників проводиться в три етапи. Перший етап включає надання кандидатам в респіраторники медичної довідки про проходження медичного огляду, висновку психофізіологічної експертизи та сертифікату про проходження психіатричного огляду. Другий етап полягає в зборі даних про кандидата, а саме огляд, вимірювання росту, визначення маси та температури тіла, артеріального тиску, сатурації, запису електрокардіограми, визначення базового рівня фізичної працездатності. Якщо показник рівня фізичної працездатності нижче 4 балів, кандидату відмовляють в працевлаштуванні. Третій етап проводиться в навчальній шахті в киснево-дихальному апараті в умовах високої температури та вологості. У тепловій камері з температурою повітря 40 градусів за Цельсієм та відносною вологістю 85% виконуються три підходи на вертикальному ергометрі. Згідно показників третього етапу надається висновок про відповідність кандидата вимогам даної професії. Порядок проведення щозмінного огляду. Щозмінний огляд проводиться з метою визначення придатності працівників виконувати покладені на них обов'язки. Огляд проводиться перед чергуванням, перед всіма видами спеціальних тренувань, перед виконанням технічних робіт, після екстреного збору, перед будь-якими навчаннями, показовими виступами та тренуваннями. Також огляд проводиться вибірково протягом зміни. Фізична працездатність. Методика визначення рівня фізичної працездатності є одним з видів професійного відбору, мета якого – підвищення фізичної працездатності і витривалості, вольових та психофізіологічних якостей для виконання робіт у екстремальних умовах. Для визначення фізичної працездатності працівники займаються фізичними вправами. Під час виконання фізичних вправ відповідальний за медичний напрямок роботи здійснює динамічний нагляд за станом працівників та фіксує фізичні показники для щомісячного звіту. Оцінку ступеня фізичної працездатності проводять за формулою та шкалою електровелоергометрії та реєструють у журналі обліку спецтренувань основних оперативних працівників. Вправи на теплову витривалість. Основними цілями даного тренування є удосконалення здатності організму до роботи в умовах високої температури та вологості навколишнього середовища. Тренування на теплову витривалість складається з теплового тренування, теплової адаптації та визначення теплової стійкості. Теплова адаптація виконується у тепловій камері в киснево-дихальній апаратурі з температурою повітря 40 градусів за Цельсієм та відносною вологістю 85%, де виконується робота на вертикальному ергометрі.
Визначення теплової стійкості. Перед виконанням вправи відповідальний за медичний напрямок роботи визначає у працівників температуру тіла, артеріальний тиск, сатурацію та пульс. Після чого працівники одягають паронепроникні костюми та виконують підйоми на сходинку висотою 20 см у ритмі 15-20 разів за хвилину. За результатами комплексних обстежень та рівнем фізичної працездатності та теплової стійкості робиться висновок про придатність працівника виконувати аварійно-рятувальні роботи.